Вітаю! В етері ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії працюю я, Тетяна Дубіцька. До вашої уваги головні події четверга, шостого лютого. Не перемикайте. шостого лютого Росія атакувала Україну сімдесятьма сімома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами та двома балістичними ракетами. Підтверджено збиття п'ятдесяти шести ударних дронів типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях. вісімнадцять ворожих безпілотників локаційно втрачені, без негативних наслідків. Зокрема, цієї ночі Сили оборони України уразили аеродром Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї Росії, звідки окупаційна армія запускає Б П Л А по території України. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. З ворожого полону повернувся додому сорокатрирічний буковинець, житель Сокирянської громади Володимир Гордей. Він проходив службу на Закарпатті. У полон потрапив у жовтні дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Україну на Херсонщині. Про це повідомила Чернівецька обласна військова адміністрація. Далі реабілітація та заслужений відпочинок. Сьогодні, шостого лютого, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Яну Левицькому, воїну військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, віддали останню шану в Красноїльську. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Скільки земельних ділянок передбачені для наших захисників у Чернівцях? Чи є у планах міста будівництво сміттєпереробного заводу? Які перспективи індустріального парку? І чому виникли труднощі з облаштуванням ліфта у ратуші? Ми продовжуємо висвітлювати ключові теми з прес-конференції міського голови Романа Клічука. Отож, всі деталі уже за мить.
Підтримка захисників залишається одним із головних пріоритетів Чернівців. Як повідомив Роман Клічук під час прес-конференції, у місті зарезервували вісімдесят гектарів землі для учасників бойових дій.
Мова йде про співбесіди. Про це потім військовий стан централізовано. Вже після цього вже будемо тоді. Коли закінчиться війна, ми зможемо їх роздавати Учасникам бойових дій. Тобто вісімдесят гектарів – це насправді це дуже багато. Це, певно, жодного міста немає, яке зарезервувало таку величезну земельну ділянку.
Екологічні питання також на порядку денному. Місто шукає варіанти будівництва сміттєпереробного заводу, оскільки наразі є лише приватна сортувальна лінія, яка працює на сміттєзвалищі в Чорнівці.
На жаль, на сьогоднішній день такого класичного сміттєпереробного заводу в Україні немає. Тобто, якщо ми говоримо про сміттєпереробний завод, це мінімум це сімдесят-вісімдесят відсотків має це, оце сміття утилізуватися. Насправді сьогодні в Україні це максимум двадцять відсотків йде відсортовування, це пластику і паперу. Ми зараз в стадії перемовин з американською к-, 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 компанією. Ми півроку вже з ними ведемо перемовини, у них трошки ця структура дуже велика. Це одна з найбільших це компаній в американських інвесторів в, в Україні, тобто ми очікуємо від них.
Проєкт може отримати підтримку від фінського уряду, оскільки Чернівці увійшли до шістки українських міст, які претендують на грантове фінансування.
Є ідея від уряду, тобто отримати кредитні і грантові це кошти на побудову переробки сміття, на перетворення їх в ер де еф, це таке паливо, і може бути, можна буде його спалювати, мова йде ще за побудову ТЕЦ, тобто що сміття можна виготовляти електроенергію. Це є шість міст, міст, які зараз попали в цю програму, в тому числі Чернівці. Це, це фінський уряд порекомендував таку програму, ми до неї приєдналися.
За словами мера, наприкінці лютого делегація з Чернівців має поїхати у Фінляндію та познайомитися з потенційними партнерами та роботою подібних підприємств. Можливо, і Чернівці підуть цим шляхом. Ще один важливий інфраструктурний проєкт, створення якого обговорюють не перший рік – індустріальний парк. Нагадаємо, восени Кабінет міністрів ухвалив рішення про створення індустріального парку у Чернівцях. Там можуть з'явитися сімсот п'ятдесят нових робочих місць. Зараз триває його проєктування та планування інфраструктури.
Уряд щороку виділяє гроші на підтримку місцевого самоврядування по проведенню мереж саме до індустріальних парків. Відповідно, коли ми будемо мати кошторис, ми звернемося до уряду і, ну, і будемо спільно працювати над тим, щоб якусь частину, можливо, там повну суму вони зможуть до, до, допомогти нам тут. Наступний етап – це проведення мереж і, і доріг. А вже далі вже має бути оголошений конкурс на українську компанію, яка вже буде відповідати за пошук інвесторів на цей індустріальний парк.
Зачепили в розмові з журналістами й інші теми, які на слуху у чернівчан. Зокрема, міський голова розповів, чому у ратуші досі не облаштували ліфт для маломобільних городян. За словами мера, проєкт із реконструкції ратуші, де закладено і ліфт, є ще з минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Однак через те, що будівля належить до пам'яток архітектури і культурної спадщини, будь-які зміни в ній мають бути погоджені з Міністерством культури.
В тому році ми направили лист на погодження. Це прийшла відмова без пояснень. Просто ми зараз направили знов, і ми просто очікуємо, що ж там не так, які зміни треба зробити у цьому проєкті. Зараз проєкт є, воно, ну, якщо коротко, воно знаходиться на погодженні Міністерства культури. Тільки ми отримуємо погодження, ми не маємо права це, це робити ремонти зараз, тому що це буде кримінальна відповідальність. Очікуємо на погодження, отримуємо погодження і зразу приступаємо до ліфта, який є, ну, самим нагальним.
Мер зазначив, ліфт планують встановити передусім для маломобільних груп населення.
Ліфти для маломобільних людей. Кожна людина, яка пересовується на візочку, чи навіть мама з коляскою, вони мають право доступу до сесійної зали, до чиновницьких кабінетів. Вони не можуть бути ущемлені в цих правах. І тому в першу чергу йде мова виключно за цю категорію людей.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
За матеріалами ес бе у та Нацполіції, п'ятнадцять років тюрми отримали підпалювачі, які виконували замовлення ер еф на Буковині. Йдеться про трьох агентів російських спецслужб, які вчиняли підпали на об'єктах Укрзалізниці у Чернівецькій області. У такий спосіб ворог сподівався порушити транспортну логістику постачання зброї та боєприпасів для українських військ на фронті. Правоохоронці затримали фігурантів у вересні дві тисячі двадцять четвертого року по гарячих слідах, коли вони підпалили релейну шафу на лінії залізничного сполучення західного регіону.
Молоді люди віком дев'ятнадцять, двадцять один і двадцять два роки, двоє рідних братів разом зі своїм знайомим шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербував представник російських спецслужб. І далі все відбувалося по вже традиційній ФСБшній схемі. Спочатку нескладне завдання наносити провокативні графіті, а потім інструкції на підпал енергооб'єктів, які забезпечують безперебійний рух потягів, зокрема військових ешелонів Сил оборони. Зловмисників правоохоронці затримали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року по гарячих слідах, коли вони підпалили релейну шафу на лінії залізничного сполучення Західного регіону. За диверсію, вчинену за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, усім трьом суд виніс вирок – п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Залишили без житла триста людей. Судитимуть забудовників багатоповерхівок у Чернівцях, які ошукали сотні людей. За даними слідства, обвинувачені налагодили злочинну схему незаконного збагачення від махінацій з будівництвом багатоквартирного будинку в обласному центрі. Не маючи дозволів на користування земельною ділянкою, здійснення будівельних робіт та права на продаж об'єктів нерухомості, будівельна компанія з дві тисячі шістнадцятого року почала залучати інвестиції у зведення багатоповерхівки. Встановлено, що керівництво компанії уклало з громадянами попередні договори купівлі-продажу квартир, за що отримало майже двісті вісімдесят мільйонів гривень. Однак з дві тисячі вісімнадцятого року по теперішній час будівельні роботи на вказаному об'єкті не проводились, а одержаними коштами керівництво компанії незаконно заволоділо та використало на власні потреби. Внаслідок цієї афери більше трьохсот громадян залишились без грошей і без квартир. Наразі правоохоронці завершили досудове розслідування та скерували обвинувальний акт відносно фігурантів до суду для розгляду. На Буковині унаслідок автопригоди загинула жінка. Так, п'ятого лютого в обласному центрі шістдесятисемирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц», виїжджаючи із власного подвір'я, допустив наїзд на шістдесятитрирічну місцеву жительку. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці події. Тіло загиблої поліцейські відправили на проведення судово-медичної експертизи. п'ятого лютого у Чернівецькій області було ліквідовано три пожежі. Так, у селі Яблуниця сталося масштабне загорання площею чотириста квадратних метрів у двох магазинах та двох господарських будівлях. Займання ліквідували сімнадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки від Де Ес Ен Ес та п'ять вогнеборців і чотири одиниці техніки від пожежно-рятувальних підрозділів сіл Довгопілля, Усть-Путила, а також Яблуниця Івано-Франківської області. Обійшлося без загиблих і травмованих. Причину пожежі і збитки встановлюють фахівці. Тим часом у селі Лукавці горіла господарська будівля. Очевидці викликали вогнеборців. Втім, врятувати споруду від знищення не вдалося. Наразі причину займання встановлюють фахівці. Своєю чергою у селі Кулівці виникла пожежа у легковому автомобілі. Попередньо загорання сталося через несправність електричної системи машини.
Знакова подія для буковинського музичного мистецтва. Чернівці стали четвертим містом в Україні, де відкрили клас органу. У міській музичній школі номер один презентували новий електроінструмент. А отже, тепер тут навчатимуть дітей ще й грі на органі. Детальніше про те, як у столиці Буковини вивчатимуть чарівну магію цього музичного інструменту, розповідаємо далі. Музика, яка підносить до духовних вершин та наповнює серце глибиною почуттів та умиротворенням. Відтепер Чернівецька музична школа номер один долучилася до тих небагатьох закладів України, де є клас органу. До цього часу навчатися грі на цьому музичному інструменті могли лише у Києві, Ужгороді та Харкові.
В місті є все більше збільшується органів. Кадрова політика, тому що органістка у нас одна в області, і тому для того, щоб запросити когось з іншого міста, то це треба людині змінювати місце проживання. І тому у мене така виникла ідея для того, щоб були свої кадри. Це по-перше. По-друге, розумієте, орган – це є король музичних інструментів, це є символ величі вообще музичного мистецтва. І тому ми вирішили попросити нашу міську раду для відкриття такого органного класу, для того, щоб <laughs> дітям дати можливість навчатися і доторкатися до західноєвропейської культури.
Знайомитиме учнів із неповторним світом цього музичного інструменту відома та єдина на Буковині органістка Світлана Бардаус, яка володіє цим мистецтвом на найвищому рівні.
Ми п'ята школа в Україні, яка відкриває цей клас. Органістів в Україні дуже мало. Якщо порахувати органістів, які гастролюють, це буде приблизно десь тридцять виконавців, трошки більше, хто не гастролює, але грає. Тому нам обов'язково треба відкрити клас, щоб в нас не зникла органна школа.
Закупити електроорган вдалося за допомогою міської влади. Обирали інструмент дуже прискіпливо, адже він мав бути якісним та оптимальним для навчання.
Це двомануальний орган, це відома фірма, достатньо добра, але я хотіла би, щоб ніхто не плутав справжні акустичні органи, які, наприклад, знаходяться в органному залі, і електрооргани, які пристосовані більше для навчання. На них можна грати концерти, але все-таки це інструмент для того, щоб навчити когось грати.
Як розповідає директорка Ольга Максименко, ще до придбання нового електрооргану двоє учнів музичної школи класу фортепіано упродовж двох місяців навчалися грі на органі за допомогою музичного інструменту, який їм надали у безкоштовне користування.
Нам допоміг Василь Зінич, це є ксьондз Сторожинецької, Сторожинецького костьолу, і він сам привіз орган нам, і ми завдяки до того, як ми отримали новий орган, у нас вже стояв той орган, і діти вже почали займатися. І таким чином нас взагалі всі підтримали.
Одним з учнів класу органу став Микола Робуляк, який уже сім років навчається грі на фортепіано. Розповідає, як тільки дізнався про появу нового музичного інструменту, одразу загорівся ідеєю опанувати його.
У нас було перше заняття. Спочатку ми займалися вдвох з хлопчиком. У нас була теорія, нам розказували про сам інструмент, звідки він походить, що з регістри. І потім вже почали окремо займатися, нам видали твори, і ми їх вчили.
Як зізнається майбутній музикант, відчуття від гри на органі і фортепіано дуже різні, але водночас захоплюють своєю унікальністю.
По-перше, на фортепіано зовсім інший дотик. На фортепіано все залежить від як ти натиснеш, такий буде звук. А на органі від тебе вже не залежить, він звук тільки один може бути. І тому це як коли пересідаєш з фортепіано на орган, це як ну, зовсім різні інструменти.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. На цьому наш інформаційний випуск новин завершується. Бережіть себе та своїх рідних. Залишайтеся з нами.